Мене звати Наталя. е, У нас собака е, міксованої породи, його звати Черчиль, і йому десь е, рік і шість місяців. Е, Проблем було багато. Основна — це те, що собака погано поводила себе в будинку. Вона боялася звуку ліфта, е, вона е, гавкала на незнайомих людей, і, ну, було її дуже важко контролювати. Це одна проблема. А друга — це те, що вона така трохи тривожна, і було важко е, з ним, наприклад, вийти в якесь незнайоме місце, в парк чи е, просто поїхати кудись із друзями. Ну, нам було як- е, з ним некомфортно, тому що ми не знали, як з ним е, співпрацювати. Е, З адміністрацією нормально. Єдине, що в соцмережах трошки нам повільно або відповідали, або там, наприклад, <laughs> дуже довго відкривали ворота, але, ну, це такий момент не- не критичний. М, Мені сподобався ваш підхід, і мені сподобалося, що через кілька занять вже були е, там видимі результати. І загалом сам процес був такий ненапряжний, і навіть для мене, е, ну, тобто я ходила на заняття із задоволенням, і моя собака теж. М, Проблеми? Та ні, ніяких проблем не було. Проблема була в тому, що собака там кілька занять прогресує, а потім одне заняття регресує, але це такий якби стандартний процес. Так, е, інструктор е, Аня знайшла до нас підхід. Нам було дуже ем, не тільки корисно займатися, але дуже так спокійно, комфортно, весело. Ну, тобто, загалом дуже приємний був процес. <laughs> Е, Ну, в нас з самого початку нас зорієнтували, що е, деякі проблеми вирішити не можна, їх можна тільки по- підкоректувати. Тому в нас не було очікувань, що після е, занять у школі наша собака стане ідеальною. Тобто деякі моменти ми покращили, але деякі моменти е, ще маємо покращити в майбутньому. Загалом у нас є просто розуміння, як працювати із собакою е, навіть поза школою, і це круто. Е, Ось тому що е, ну, якби в цьому і полягала суть навчання: навчитися розуміти свою собаку і там керувати нею. Так, я вже порекомендувала, і за мою рекомендацію вже прийшли <laughs> власники собаки. Е, е, Ле, собачка Лея, вона теж мікс. Да, да. Так, обов'язково, але тільки не знаю, чи це варто робити взимку, чи вже весною, тому що у нас вже є більше потреба в тому, щоб вчити собаку е, поводитися е, добре на вулиці. Е, Ось тому от я думаю, можливо, якось буде ефективніше просто підтримувати ті знання, які вже є взимку, і здобувати, і здобувати нові знання весною.